Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Гостюватиме у Львові та поміряється силами з in.IT. Нещодавно львівська команда здобула першу для себе перемогу у історії VBET Екстраліги. Власне, лише про кожного із них безпосередньо. Зараз Роман Саприка, Тарас Абрамчук, Олег Іванишин, у воротах Кітор і Віталій Багряк, капітан команди in.IT, вирішив Андрій Федюк. Новим поєдинком додають у впевненості підопічні Андрія Федюка. Класт атакує! Передача не проходить центральну зону, там спокійно зіграно гол Сергій Чебиряк. Покотив ось сьогодні два Чебиряка. Потрібно буде звертати увагу що на Максима, що на Сергія. Британ відкривався під передачу. Удар! Спокійно Іванишин грає. Ну і атаці. Також у фізичних кондиціях Гриник, удар! Гол! Володимир Гриник забиває у якому матчі поспіль. Перед початком цієї дуелі я знову потиснув руку Володимиру Гринику і сказав: друже, ти сьогодні заб'єш. Також це було, але тим не менш, ось можемо привітати Володимира Гриника, кращого бомбардира з результативною дією по ходу сьогоднішньої зустрічі. Зараз атака лівим флангом. Кітор на висоті, м'яч вибиває. Куди ж віддати пас? Шукає представник клубу «Класт». Заблокував зараз Аксьонов суперника. Стегніцький. Удар від Класту, Кітор, браво! Мінялися думками, Саприка біже відкриватися під цю передачу. Саприка, удар, стійка! Який момент змарнував Роман! Господарем сьогоднішньої дуелі. Передача, Саприка з лету б'є, м'яч проминає своїм партнерам, каже, на вістрі атаки від вас прошу більше взаємодії, більше ударів по воротам. Знову вистріл. Передачу повернув на Кітора Королишин. Вертикальний пас вперед, помилка, вихід віч-на-віч, Багряк! Не забиває Віталій Багряк, як же ж так? Знову Мельник. Захищається Володимир Гриник. Чудово Мельник працює правою ногою. Зараз передача праворуч. Чебиряк. Є можливість для передачі. Удар! Який момент у Клас! За нього не доходить Британ, прочитав Федюка. Сьогодні ці хлопці часто зустрічаються. Гриник! Удар на позицію, Володимир Гриник! Удар! Гол! Гриник 2-0! Що ж той хлопець витворяє, я не знаю. Дайте йому золоту буцу завчасно, оскільки він штампує м'яч за м'ячем. У якому матчі поспіль, я навіть не пригадаю. Клас! Представниці чарівної статі зараз шукатимуть продовження. Передача на того ж таки Мельника, а він лівша, він шульга, йому незручно було пробувати з правої. Кітор на висоті, ще одна спроба, непогано! Вперед, Абрамчук забрав м'яч, віддав Федюку. Федюк, вертикальний пас на Стегніцького! То відштовхує суперника, Стегніцький удар, дуже близько було до голу. Поєдинок. Так, ще раз просимо вибачення, можливо, це не наша провина, ну, чудова гра грудьми від Семенченка. Знову Багряк головою, Стегніцький, Багряку віддай, удар! Немає взяття воріт. Чудовий Директоренко. Арбітри сьогоднішнього поєдинку з Харкова Олексій Фесенко та Денис Чумак. Третій рефері зі Львова Ярослав Сторожук.
Хронометрист матчу Максим Проць з Дрогобича. Атака, можна було забивати. Є шанс, удар, гол! 2-1, Чебиряк забиває, інтрига буде жити. Перша хвилина другого тайму, айтішники тут же пропускають. Біжить Гуйван підбадьорювати своїх хлопців. Два м'ячі у першій частині поєдинку. Владислав Москва передачу віддав. Удар! Спокійно забивати можна було вдруге. Чебиряк дуже активно. Гуйван. Королишин. Королишин праворуч. Прогалина у центрі майданчика від in.IT. Удар! Повз ворота летить ками, як для одних, так і інших. Згадував я про те, що Класт виступає у групі «Центр». Зараз атака, можливість була зрівнювати матчі вдома і на виїзді проти команди групи «Захід». Ну і в четвертому етапі удар Кітора відправили у нокдаун. Пенальті справа могла дійти, але в останній момент там атака! Фол! Хто ж завдасть цього удару? Мельник, удар! Гол! 2-2! Чудово розібрався у цьому епізоді сьомий номер команди «Класт». Передає великий привіт своїй другій половинці. І все у нас розпочнеться з чистого листа. Андрій в центральну зону. Семенченко, Британ один. Завдавати ударом можна було з півоберту. Британ! Голу немає, стійко, який момент був. М'яч відправляючого наставника. Кітор вперед не біжить чомусь. Роман віддає непогану передачу на Стойніцького. Перед ним достатньо вільного дав Абрамчуку. 10 хвилин та 10 секунд до кінця цього матчу. Британ, удар! Андрій не забиває, який момент змарнували кияни. Ще одна спроба. Удар від Британа ми не бачимо. Троє свій арсенал фінтів. Аксьонов праворуч. Черга у Мельника завдати хорошого удару. Над поперечкою летить м'яч. Гравець під номером 13 зараз може пробивати удару. Непогано заблокував Роман з великими силами дійти до воріт суперника. Можливо, зараз Семенченко пройшов Багряка. Британ. Удар з лівої, сейв Кітора! Якісно. Надалі буде продовжуватися атака. Багряк! Гол! Віталій Багряк! 3-2! Який шедевральний м'яч! Браво, Віталій Багряк! Я навіть не знаю, як по-іншому назвати цю атаку від команди «Іна». Віддає на Мельника. Гра на п'ятого спрацювала, ну і цей хід Андрія Федюка стає козирним по ходу цього матчу. Браво! І найті Класт буде від м'яча. Пусті ворота, Абрамчук! Багряк помиляється, Абрамчук з лівої, немає взяття воріт, який сьогодні показують себе у повній красі. Мельник на ударній позиції, пробиває в ближній кут. Атакують кияни. Передача напрошується на Королишин. Є можливість для удару, рикошет. І з нами цей матч для вас відкоментував Олег Чунес. Збережіть один одного, допомагайте Збройним силам України. Зустрінемось.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.